Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Складаємо з вами прогнозування для України на тиждень в період з восьмого дванадцятого по чотирнадцяте дванадцяте на весь тиждень. В які дні є більше загрози, в які дні є менше загрози. Минулий тиждень, особливо друга половина тижня, була дуже тяжкою, бо бомбили по об'єктах електропостачання, електроносіях. Через це зараз дуже жорсткі блекаути в країні. Благо, у мене є три павербанка, але в хаті, знаєте, так прохолодно, свіжо. Ну, зараз не про це. Зараз про те, що чекає Україну цього тижня. Давайте подивимося, якою буде ситуація, в які дні. Ввечері, дев'ятнадцята година, буде прогноз по областях України на тиждень. Давайте ми з вами будемо дивитися. Сім карт витягую на весь тиждень з восьмого по чотирнадцяте дванадцяте. Давайте ми з вами подивимося, що карти покажуть. Так, сім карт на циганській колоді і сім карт на гральній слов'янській колоді. Давайте подивимося, яким буде цей тиждень для України. Ставте ваші лайки для тих, хто дивиться мене вперше. Я Роман Завидовський, езотерик Екстрасенс. Записую це відео зараз восьме дванадцяте, на годиннику дванадцята година. Так, восьме число. Карта купця, збройне фінансове підсилення, якась грошова допомога, фінансова допомога, активна. Шестірка хрестова, блискавка, підвищені вогневі небезпеки, підвищені вогневі загрози та атаки. Далі, вівторок, дев'яте число. дев'яте дванадцяте. Карта ожидання, карта очікування. Карта, яка говорить про якусь пасивність очікування чогось. Знизу п'ятірка бубнова, карта бідності, карта фінансового розорення. Знову ж таки, можуть бути якісь серйозні атаки на якісь важливі об'єкти, в тому числі інфраструктура, критична структура якась і важливі об'єкти, носії, енергоносії. Я розумію, що і так побомбили, але можуть ще бомбити, бо карта бідності якраз це і говорить про фінансове розорення. Далі дивимося, так, восьме, дев'яте, десяте число, десяте, дванадцяте. Карта посильного, якісь важливі новини та інформація, Зевс, блискавка, підвищені вогневі атаки. Поки що спокою не видно. Не видно і не відчувається. Одинадцяте число. Дивимось, карта возлюбленого, карта сильного чоловіка, піковий туз. Теракти, смертельні загрози, смертельні атаки. Погана ситуація, дуже погана. От якраз середа, четвер можуть бути найтяжчі дні. Тобто десяте, одинадцяте число більш найнебезпечніші карти. дванадцяте число, дивимося. Карта юної жінки падає, знизу семірка бубнова, вогневі небезпеки. Поки що не бачу жодного Позитивного дня, на жаль. тринадцяте число, карта возлюбленої і вісьмірка хрестова провокації. Ну, цей день напружений, але не сильно чорний, хоч десь, хоч щось. І чотирнадцяте число, карта свадьби, союзи та об'єднання, двійка, червова карта любові. Ну, хоч тут, хоч трошки, хоч щось більш-менш позитивне, але загалом тиждень дуже тяжкий. Тяжкий, небезпечний, негативний. Особливо негативні дні – це вівторок, середа, четвер, тобто дев'яте, десяте, одинадцяте число. Тримаймося, бажаю всім мирного та позитивного тижня, захисту вищих сил, побільше позитивних новин, побільше позитивної інформації. Я надіюся, що у кожного з нас все буде добре, що ця гадська війна закінчиться якомога швидше. І бажаю всього доброго. Дякую велике за те, що подивились, дякую за вашу підтримку. Тримайтеся. Ввечері дев'ятнадцята година за київським часом прогноз по областях України окремих, тому що це загальна картина для всієї країни. Завтра гарячі точки. Всього доброго і почуємось.